Привіт! В цьому відео ми зробимо самий маленький простий вхід. Зробимо три кола Сурья Намаскар, розминка, дихальна практика і три кола з поясненнями, з розбором асан. Для початку це буде самий класний вступ. Погнали! Отже, розминка. Ми пройдемося по суглобам. Зжимаємо, розжимаємо пальчики в досить інтенсивному, швидкому темпі. У нас швидкі, короткі практики, нам немає часу на довгі ранкові розминки. Крутимо наші зап'ястки і зовні, лікті, в інший бік. Кілька кіл плечима назад і вперед. Мах руками, одною рукою і, і в іншу сторону. Відчуйте, як ви робите, поміняли руки, ніби малюєте велике широке коло і вперед. І прогріваються ваші плечі. Глибокий вдих, розкрили грудну клітину. Видих, закрили. Низ зафіксований, тільки верхом працюємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз вдих, видих. Ручки в замок, витягнулись над собою. Потягнулись, вдих, видих. Похитались з боку в бік, витягнули бокові поверхні. Опустили руки, опускаємо голову вниз і вверх. Не кидайте голову, ми натягуємо м'язи передньої поверхні шиї і задньої. Вверх і вниз. Не закидайте голову назад. Угу. Голову в бік і через низ. В один бік і в інший. Дихаємо тут рівно і спокійно. Чудово нахиляємо голову до плеча, тянемося верхнім вухом вверх. Інше вухо. Міняємо. Міняємо. І ще по разу. Чудово. Переходимо до нижньої частини. Кілька кіл назовні і всередину. Я роблю по п'ять. Інша ножка назовні. Якщо вам важко, ви не тримаєте рівновагу, можете за щось потриматися. І всередину. Випрямляємо коліно.
Інша ножка. Чудово. Розминаємо стопи. п'ять кіл в одну сторону і п'ять кіл в іншу. Потягнули підйомчик. Інша ножка. Покрутили в одну сторону і в іншу. Потягнули підйомчик. Вийшли в центр. Чудово. Зараз зробимо коротеньку дихальну практику. Це буде капалабхаті і бхастріка. Це дихання підходить для ранку, не робіть його ввечері, якщо ви раптом дивитесь це відео ввечері. Якщо у вас є протипоказання, це критичні дні і проблеми з внутрішніми органами, ви також його не робите. Якщо у вас таке є, ви можете або пропустити цей момент, або подихати просто квадрат. На п'ять рахунків вдих, на п'ять рахунків видих, поки ми робимо капалабхаті. Що таке капалабхаті? Це різкі швидкі видихи через ніс. У кожного свій темп, тому не женіться за мною, ви можете робити як ось так, так і швидше. Потім ми робимо бхастріку. Глибокий широкий вдих, розкриваючи нижні ребра, і видихи, допомагаючи собі руками вдих і видих. Отже, приготувались, підтягнули м'язи промежини, тримаємо їх в тонусі, плечики розкрили і робимо капалабхаті. Видих. І глибокий вдих, п'ять бхастрік. Глибокий вдих, видих, видих, видих. Глибокий вдих, руки через сторони вгору. Затримка після вдоху і простукали кулачками себе по грудній клітині сильно-сильно. Я сильно не стукаю, бо буде вам гупати в ухах. Стукаємо, стукаємо. Не стукайте по грудям, тільки по ребрам. І три удари по ребрам і глибокий видих.
Якщо можете, затримка після видиху. Якщо ні, плавно, спокійно піднімаємося. Вдих і видих. І переходимо до основної частини. Ну що ж, три кола. Зараз я поясню кожну асану, і ми виконаємо з вами три кола. Починаємо ми на початку килимка, ми підкручуємо таз, підтягуємо нижню е, м'язи промежини, сильний кор. Круг плечима назад, руки потягнулись вниз, голова вверх, самасхіті. Видих. Піднімаємо руку, руки вгору і прогинаємося злегка лише верхньою частиною корпуса, вдих. Згинаємо коліна, опускаємо живіт на ноги, опускаємо, розслабляємо плечі, не округляємо спину. Спинка рівна, але розслаблена. Живіт лежить на ногах, ноги можуть бути підзігнуті. Уттанасана. Звідси прогинаємося. Якщо можете випрямити ноги, випрямляйте ноги. Це ардха уттанасана. Вдих. Відшагуємо назад, виходимо в планку або в чатурангу. Зверніть увагу, у вас не прогнутий поперек. Ми підкручуємо хорошенько наш таз. Видих. Чатура – це у нас планка. Я рекомендую для початку робити чатурангу з колін. Так само опустили ноги на коліна, зігнули руки, ніби нирнули вперед. Видих. На вашу глибину, де ви можете себе вижати. Сильні ноги відштовхують нас від землі, підкручений таз і напружений прес. Розкриваємо грудну клітину, плечі тянемо назад. Ардха Мукха Шванасана, собака мордою вгору, і тут ми робимо вдих. Поставили коліна, переставили стопи, стопи, вийшли, собаку мордою вниз, Утха Мукха Шванасана. Розслабили голову, витягнули спину. Можна підзігнути коліна. Головна задача, щоб у нас була витягнута спинка. Робимо вдих, видих. Тут трошечки відпочиваємо в цьому варіанті. Закручуємо наші підмишки всередину, штовхаємо себе руками від килимка і ще два вдохи, видихи. І ще вдих. Видих. Подивились на руки і стрибком або підшагом підійшли до рук. Прогин Ардха Уттанасана. Так само, як на початку. Уттанасана. Видих. За руками піднялися, підкрутили таз, напружили прес, прогин тільки верхній частині грудної клітини. Урдхва Хастасана, вдих. Ручки по бокам від себе, видих самасхіті.
Це було одне коло з поясненням. Зараз ми зробимо ще два кола. Все так само підкручуємо таз, підтягуємо промежину. Видих. З руками потягнулися вверх. Вдих. Урдхва Хастасана.
Вниз. Уттанасана.
Прогин Ардха Уттанасана.
Відшагнули. Чатуранга Дандасана.
Собака мордою вгору підтримує наш прес, вдих.
Собака мордою вниз. Видих. Підшагнули або підстрибнули до рук.
Прогин Ардха Уттанасана, вдих.
Уттанасана, видих.
За руками потягнулись, підкрутили таз, вдих.
Ручки вздовж тіла, видих, самасхіті. І ще один раз.
За руками Урдхва Хастасана.
Видих. Уттанасана.
Прогин Ардха Уттанасана, вдих.
Відшагнули. Чатуранга Дандасана, можна з колін.
Урдхва Мукха Шванасана, підтягнули прес, підкрутили таз, сильні ноги.
Ардха Мукха Шванасана. Пряма спина, ноги можуть бути підзігнуті, залишились тут на п'ять вдохів, видихів. Два, три. Шия розслаблена. Витягуємо позу. Чотири. І п'ять.
Подивились на руки, вдих.
Підшагнули, видих.
Прогин вперед, вдих. Ардха Уттанасана.
Склались, видих, Уттанасана.
За руками потягнулись, вдих. Урдхва Хастасана. Ручки вздовж тіла. Самасхіті. Ось ми і зробили три кола. Це дуже просто. Я сподіваюся, що Сурья Намаскар стане вашою щоденною звичкою.